Від початку бойових дій на Донбасі 26 вузів покинули регіон. Більшість вищих навчальних закладів переїхала на контрольовані Україною території Донецької та Луганської областей. А один із найбільших вузів Донецький національний університет перебрався до Вінниці і вже півроку намагається зібрати матеріально технічну базу. Хто допомагає університету? Розкажуть наші кореспонденти. Студенти Донецького національного університету допомагають вивантажувати мультимедійне обладнання, ноутбуки, екрани, проектори. Цю нову оргтехніку для факультету іноземних мов передав Рінат Ахметов. мирне нас было, нас такої техніки не було, для Студенти одразу беруться до налаштування комп'ютерів, підключають монітори. Коли університет переїхав до Вінниці, майже все обладнання залишилося у Донецьку. Коли ми переїхали сюди. В здані практично нічого не було. Факультет прийшов відновлювати. Абсолютно повністю заново зараз у Донецькому національному університеті навчається близько 6 тисяч студентів. Заняття проводять у двох корпусах, і кожну аудиторію необхідно обладнати різною технікою. У травні педагоги факультету іноземних мов звернулися за допомогою до свого земляка Ріната Ахметова. Як це робилось? Тобто Це буквально було, я не привелічу, якщо скажу що це було молнієносна, тому що ну, такое вчительне, що чоловік взагалі не задумувався ні на секунду. Він одразу сказав, «да». ми чувствуємо що ми отримали поддержку, що к нам ні равнодушне, що нас помнять нас люблять. У студентів одного з провідних факультетів вузу знову з'явилася можливість використовувати мультимедійні технології у навчальному процесі. Поддержка студентов факультета иностранных языков ⁇ это персональное решение Рената Ахметова, который также является выпускником университета. По его поручению гуманитарный штаб оперативно отреагировал на просьбу университета и закупил необходимую технику. Мы надеемся, что со временем ребята смогут вернуться на Донбасс и применить свои знания для развития родного региона. Невдовзі студенти в оновленій аудиторії захищатимуть дипломні роботи. Вже сьогодні одна з груп складає іспит з перекладу за новими комп'ютерами. Донецький національний університет уже більше шість місяців. працює вдалі от Донецька, від родного краю. І нам дійсно тяжело, тому що ми по кропицям создаємо материально технічну базу. Я хотів би поблагодарить нашого выпускника, руководителя фонду Ріната Ахметова за помощь і надеюсь на дальнейшее сотрудничество. У гуманітарному штабі наразі розглядають можливості, як іще допомогти евакуйованим вузам та студентам із Донбасу у здобутті якісної сучасної освіти. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Сабиця канал Україна.